Так, що клацнула машина. Сідаю. О. Ну, буває, що ж якось переживаю там щось. Ну, вже трохи привикла. А мені шістдесят вісім років, <laughs> на заслуженому відпочинку. Деякий час працюю на базарі. Син купив машину. Ой, щось. І його забрали в травні двадцять другого року на війну. Дочка поїхала в Польщу, а ще дочка живе в Рівному. Машина стоїть, я їжджу велосипедом. <laughs> Мені захотілося за руль, бо велосипедом люба погода ж не поїдеш. Ну, діти намовили, і сама надумалась. От ми тут виїжджали, а тут прийшла в автошколу, записалася і вивчилася. То я знаю, що я повинна пропустити цю машину. Поміха справа, як кажуть. Найважче це відважитися прийти. Оце само, само, бо роки такі, це ж не, не двадцять і не двадцять п'ять. Завжди дивилась, що їздять. А сама не було машини, а стала машина, і от така ситуація з тією війною. Життя заставило.
Коли ми будемо заїжджати на дорогу з реверсивним рухом, ми повинні зайняти крайню праву смугу. Коли ми будемо їхати по проїзній частині, коли у нас буде виключений сигнал реверсивного світлофора, добрий день, то по тій смузі буде рух дозволено. Дивіться, яка наша чарівна жіночка прийшла. Да, вона недавно нас закінчила навчання. Вона успішно склала правила дорожнього руху. Потім успішно склала практичне навчання. Є машина в людини, була машина. Син на війні. А треба десь в лікарню, не сильно там дойдеш кудись в лікарню. І вона...
А гриби?
А гриби, як вона каже. І вона прийшла, каже: Степанович, я хочу вчитися у вас. А я що сказав? Пані Тетянка, сходи, пройди медогляд, отримай, да, принеси медичну довідку, і ми будемо вчитись. Будемо?
Да?
Казав я так.
Не тільки отримала, а й їжджу.
А їздить, да. То вся суть в тому, що вона їздить. Да, вона здійснила свою мрію. В такому віці не важко, та в будь-якому віці не пізно вчитись.
Я сідаю перший раз в машину, мені Степанович каже, їдь, куди? Їдемо зразу в центр. Я думала, поїдемо на аеропорт, там будемо туди-сюди кружляти.
Це для мене був шок. Ну, як бачите, і то є.
Я думав, що їй буде важко даватись, але вона ловила все, як кажуть, на льоту. Теорію вона здала з другого, з третього разу, да? Практику здала з другого разу. Вікового цензу у нас немає, у нас отак людина е, принесла медичну довідку, проти медичних показань немає, значить вона що? Приходить і навчається.
Не треба вагатися. Якщо якась е, частинка тебе хоче це, значить треба добиватися своєї мети. А про те, що зараз вік, щоб дуже багато жінок, дівчат їздять.